щось почало боліти. Але іноді буває так, що зміщення є, але у людини або звикла до тої болі, тому що, знаєте, наш мозок має таку цікаву характеристику, що він адаптується до постійного сигналу. Наприклад, якщо ви сидите біля моря, і перший час ви приїхали, ви чуєте шум моря, хвилі. А потім ви сидите з кимось, розмовляєте чи щось читаєте, ви цього шуму моря не, не чуєте. Не тому, що море десь зникло, а тому, що ваш мозок відключає цю опцію постійного сигналу, він не є загрозливий, все, мозок відключає. Так само може бути навіть з больовим синдромом. До певної миті, поки воно не стане критичним, потім мозок знову вам покаже, ось зверни увагу, тут щось болить. Тому, е, що важливо, щоб ви запам'ятали. По-перше, що в нормі нічого не повинно боліти. По-друге, що біль – це не наш противник. Не треба воювати з біллю. Біль – це наш союзник. Бо коли ви ковтаєте ті пігулки постійно, ви не вирішуєте питання. Так? І людина чим старше стає, тим в неї аптечка стає більше і більше. Я як кудись їду, в мене взагалі немає ніяких ліків, ніяких аптечок, тому що я вважаю, що це не потрібно. Я не кажу, що це так зразу у вас станеться після цього вебінару, але над цим, звісно, можна